Доброго часу доби усім! На сьогоднішньому занятті ми коротко ознайомимося з елементами інтерфейсу програмного забезпечення QGIS та створимо свій власний перший геоінформаційний проект. Для цього запустимо QGIS. Детальніше з інтерфейсом ви можете познайомитися самостійно та за посиланнями, які подані у вкладеннях до цього завдання. Відповідно, створюємо порожній проект. Інтерфейс складається з наступних компонентів: панель меню, проект, редагувати, вид, шар, налаштування, плагіни та інше. Нижче панель інструментів. З лівого та правого боків знаходяться панелі, так звані докерси. Внизу вікна знаходиться статусний рядок, в якому ми можемо здійснювати пошук інформації, налаштовувати якісь інструменти і так далі, слідкувати за координатами курсору в цьому проєкті, змінювати масштаб, змінювати наближення, робити обертання карти в разі необхідності та слідкувати за системою координат в цьому проєкті. Крім того, ми можемо налаштовувати собі ті інструменти, які ми хочемо бачити в роботі. Це робиться наступним чином. Панель інструментів, натискаємо на активний інструмент правою кнопкою та обираємо, для прикладу, панель роботи з анотаціями. Ось вона з'явилася. Ми можемо її пересунути, поставити так, як нам зручно. Крім того, ми можемо додати і панелі або докерси, які також ми хочемо собі додати до проекту. Наприклад, це буде панель менеджера просторових закладок. Ми її також можемо пересувати туди, куди нам зручно. Крім того, ширший інструментарій ми можемо отримати через панель інструментів або панель інструментів обробки даних. На цьому поки що все.